Вова, не зупиняйся. Завдяки своїм яскравим висловлюванням за президента і проти російських загарбників фермер з Кіровоградщини і командир добровольчого загону за Петрівщину Олександр Поворознюк прославився на всю Україну. Втім, сам себе він зіркою не вважає. Не боїться їздити на фронт, потрапляти в скандали і в своїх зверненнях вживати міцне слівце. Про перший день війни, чи збирався поїхати з країни і як часто буває на фронті. В інтерв'ю Олександра Поворознюка.
Добрий день.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Хочу почати з вами розмову з такої теми. Ваша фраза про Вову, яку ви сказали на початку війни, вона стала таким мемом, розлетілася абсолютно всюди, її зараз друкують і на футболках, навіть на взутті. Можете згадати, як взагалі народилася ця фраза і чи думали ви, що вона от стане такою популярною?
Ну, вона народилася спонтанно, якось так. Це був виплеск емоцій, а емоції родилися на тому, що перші дні війни ніхто не розуміє, що сталося, ніхто не розуміє, що робить. І, знаєте, коли йду на офіс, і мені дивляться всі в вічі, і за мною проважають, і я розумію, що весь народ жде від мене в Петрово, щоб я щось сказав, а я сам ще не можу не розумію, що робиться, розумієте? І коли заїжджаю в офіс і на цих хлопців, на кого я надіявся, хотів позвонити, там, привезіть, давайте складатися, давайте щось робити, давайте щось. І тут дзвоню, той вже в Болгарії, той в Румунії, тут мені дзвонять із аеропорта, може вам місце оставлять для джипа, бо все забито. І вона це тут спонтанно-спонтанно, собираю весь свій початок батальйону, це охотничий колектив, і виходжу до хлопців, і перш хотів їхню думку почути, і вони говорять: Олександр Григорович, ну подивіться на свій шеврон, наша доля тільки воля. І все, <laughs> мені більш я заходжу, це все на емоціях було, тут мене знаходять журналісти, і оце весь вийшло все на наружу, що я звернувся до президента. А чого так звернувся? Тому що я вже знав, що Володимир Зеленський прийняв позицію їбашиться. От і. Це він надихнув, скажімо так, це він надихнув нас на ці всі висловлення. А це все просто емоціонально все випрыгнуло і все.
Наскільки ви вважаєте от таким мужнім чоловічим вчинком вчинок президента, все-таки йому багато пропонували виїхати за кордон, і Америка, і Німеччина, і Британія, але він залишився в Україні, не виїхав, залишився зі своїм народом.
Ну, я вам скажу більше, я просто трошки знав, ну, може це легенди ходили, може це, але мені в перший день війни криворозькі хлопці одні сказали, коли Зеленському Байден, там, Макрон всі предлагали, тікай во Львов, там Ми за тобою прийшли самоліт, там все, там летиш. Він каже, я вашу думку почув, дякую, що не відказали, але мене обирав український народ, і я остаюся з народом. Закрив скайп, на цьому все скінчилося. Подивився на всіх своїх окружаючих і каже, хто готовий боронити Україну, взяли автомати, будемо захищатися. Все. Ну це, понімаєте, це надихає. Це якщо, ну, риба ж не є з голови. Завжди. І оце іменно надихає, коли тобі от заряд, не тільки мене, він таких, як я, зарядив мільйони.
Як ви дізналися, що почалася війна? Як взагалі от перші хвилини можете згадати?
Звісно, можу, як ніколи. Я начало п'ятого проснувся від того, що над хатою прилетіло дві ракети. Я зразу думав, що винищувачі. Оказується, як тоді оказалося, це ракети, які летіли в Знам'янку до нас на Богданівку на склади на воєнні. Тому це як ніколи, це все. І тут все бух, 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 воно ж зразу все, буквально в течение часу вже ніхто не спав. Війна, що тут, ну, повномасштабна. При тому повномасштабна. Я очікував все. Я міг зрозуміти, там, коли вони там захочуть піти там, на Донецьк, на Луганськ, а ну, коли пішли із Херсона і пішли звідусіль, ну, це, звісно, був шок.
Ну, ви ж знаєте, да, що от міжнародні військові експерти прогнозували, що Україну захоплять там, ну, за 3 дні.
Ну, прогноз... А?
От в що ви вірили?
В що я вірив? Я точно вірив у те, що і нашу Україну неньку не захоплять за 2-3 дня, тому що, ну, те, що я, от дивіться, я сужу по своїй маленькій території, да, і те, що я побачив в очах хлопців, ну, я точно знав, що ми не віддамо Петрову просто так. Ну, щоб ви розуміли, в нас вже до вечора першого числа, в нас вже було наколочено 500 000 коктейлів. Ми б їх кидали з балконів, з кущів, от куди завгодно. Ну, ми б просто так не віддали. Ну, а таких, як я, я думаю, було багато. Тому, ну, впевненість була 200%, що точно там, ну, за день, за два, за три вони Україну не заберуть. Так воно і вийшло.
Спілкуєтесь з армійцями там на передовій, є у вас знайомі, допомагаєте їм?
Ну, звісно, я дуже багатьом допомагаю, але, щоб ви розуміли, ні одної фотографії ви зараз не побачите, де я на передовій, ні одної. Зато після війни ви дуже багато чого побачите, узнаєте, і це вже будуть історії. Це вже будуть історії, тому що оці, хто просять мене допомогти, я їм, щоб ви розуміли, я не волонтер. Я просто, скажімо так, частину віддаю того, що я фінансую свій батальйон. Свій батальйон фінансує два чоловіка, це я і Журило Руслан. Все, мій заступник. Оце ми повністю все, от А до Я, від машин до бронежилетів, касок і Костюми, все ми купляємо. От. І то їх все є, машини ми давали дуже багато, то це ми видавали просто своє, ну, там нужніше, скажімо так. І от ми давали, да, нужніше, от дали машину, там нужніше, от дали машину. Дуже багато після цих всіх треків мені дарували машин, дуже багато бізнесменів, два футбольних президенти футбольних клубів подарували, Гриша Козловський і Присоляк Валера також пішли на передові машини. Тому от після війни це я привик, щоб про мене говорили люди, а не я там буду розказувати, там ходити. Там. Саме більше мене спонукає те, коли люди фотографуються на розбитих домах і на спалених машинах. Вони просто не розуміють одного, що там скалічені судьби. Розумієте? Ну, для мене це неприйнятно, і я от і ще раз повторюся, після війни будуть ходити ці легенди, і ще одна книжка буде написана про мене.
Яким буде врожай в цьому році?
Урожай буде хороший. Голода в Україні точно не буде, але проблема назріває зовсім інша. Не буде де дівати урожай. І я дивлюся, що от особливо там, де маленькі підприємства, от сільхозвиробники, це 70-80% буде на слідчий год збанкрутілі. Тому що реально дівати нема куди збіжжя, і ті ціни, які виставили на сьогоднішній день трейдери, 1700 гривень у нас на елеваторі ячмінь, ну для того, щоб ви розуміли, це навіть якщо по 50 убрати, то це буде собівартість. А ну, за що жити? Тобто це знову проблема наша проблема наших політиків і нашого керівництва країни. От вони не співають просто це все. Наші наскільки привикли дурити народ, що вони просто, ну, комерсанти, що вони просто от дивляться, на чому заробити. Ну чого зараз солярка, дивіться, курс долара, все ж було те саме. Солярка була 75, зараз 55. Тому що на ажіотажі всі почали заробляти. Те саме зараз тут, дивіться, соняшник, ячмінь по всьому. Якщо трейдер заробляв там 5 доларів на тоні, він хлопав в ладоші і казав, все, окей, ми нормально заробляємо. Зараз він заробляє 100 доларів на тоні. Ну, а куди ж діватися сільхозник? От тут питання будуть дуже великі. Якщо держава на державному рівні не включиться вовремя в цей процес, буде біда. Біда та, що цей рік точно не буде голода, а на слідуючий рік, на слідуючі 2-3, це буде велика біда, бо тому що не буде кому сіяти і чим сіяти.
Росія зараз провокує продовольчу кризу, наші порти заблоковані, ми не можемо вивозити зерно за кордон. І в ООН вже прогнозують, що може бути голод в світі і в Африці, наприклад.
На вашу думку, як можна вирішити цю проблему? Як можна вивозити українське зерно?
Логістика, просто логістика, на все є математика. І на сьогоднішній день можна відкрити машинами. Тільки ж треба якісь зробити спрощені процедури для того, щоб машини могли туди ходити. Для того, щоб наші переробні заводи не остановилися, треба пускати на давальчих умовах на переработку сільхозників. Тобто є маса варіантів, як вийти з положення, але це повинно бути на державному рівні, розумієте? От щоб антимонопольний комітет дійсно працював і включився в ці процеси, що якщо ви берете там за кордоном солярку там по 3 євро, то заробіть собі хоч трохи, ну дайте, ну, щоб воно ж було плюс-мінус. Вони зараз заробляють сумасшедші гроші на цьому всьому. Ну, от тут треба процес, розумієте? А у нас виходить як? У мене колись антимонопольний комітет оштрафував за те, що я для своїх людей, для колгосників, для пайовиків продавав дешево гречку. Ну ви вдумайтеся, не дорого, а дешево. Ну, я не хочу зараз, ми ж договорилися без політики, я не хочу зараз говорити, при якому це президенту це все було, але було. Ну, реально було. Зараз просто, ну, я думаю, що у Володимира Олександровича до всього дойдуть руки, до всього дойдуть руки, але йому не вистачає отаких помічників, людей з народу, які могли б підсказати, що отак, отак, от в низах. Вони тільки ж у вас же в Києві там вже асфальт, а ви ж думаєте, що це земля. Ні, під асфальтом ще є грішна земля. І дуже багато про це хто не знає.
Ви як бізнесмен, у вас багато знайомих по всьому світі, і, відповідно, і в Росії, звичайно ж, є. Після початку повномасштабного вторгнення спілкуєтесь з тими людьми, зі знайомими, які в Росії, чи обірвали всі зв'язки?
От чесно скажу, от як воно є. Да? От по перших дня общався, і общався, ну, без матюків тут не скажеш, ну попробую, ну общався, ну старався їм розказати, що ж ви, суки, робите, ну, а вони мені там розказують зовсім інше. І на цій фазі в нас общення закінчилось. Тепер мені, ну, знаєте, як ото легко жити, коли ти не брешеш, кажеш все время правду. І от тобі просто легко жити. От так мені зараз так класно, коли я з ними не общаюсь, взагалі класно. Ну. <laughs> Так що зараз не общаюся вже.
Як ви думаєте, що може закінчити цю війну? Це все-таки наша повна перемога, чи це мають бути все-таки переговори якісь?
Ви знаєте, от так як важко було в перших днях Зеленському прийняти рішення Отак. Отак і щас йому дуже важко, розумієте? І я рахую, що тут саме головне зараз просто не мішати йому. І я думаю, що він знайде правильне законне рішення, як правильно в цьому поступити. Якщо він навіть в чомусь буде сумніватися, я впевнений в тому, що він вийде на люди і скаже: я тут сумніваюся, давайте зробимо референдум, як вирішить народ. От щось мені так кажеться. Але зараз треба просто от закрити роти всім, просто закрити роти всім і просто не мішати. Тому що тоді, коли перші дні війни, всі мовчали, а зараз починають умнічати. І той отак, і той отак. Та де ви були тоді? От в мене вопрос. От і все. Тому я вважаю, що просто треба зараз не мішати і, повірте, все, що зробить Володимир Олександрович, буде правильно, я так вважаю.
Ну і не можу вас не спитати, ви власник футбольного клубу «Інгулець». Що зараз з футболістами? Утримуєте ви клуб? Скільки на це уходить зараз грошей?
Зараз уходить 30% від зарплати. Ми платимо, утримуємо клуб. А що? Ми завтра заїжджають футболісти на базу, тренувальні процеси починаються 20-го, там плюс-мінус 25 серпня починається чемпіонат. А в чому проблема? Я не розумію. Все буде добре. Єдине, що поки починаємо, є дозвіл Міністерства культури і спорту, що без глядачів. Ну, але я думаю, що трошки пізніше дозволять із глядачами, тому проблем нема ніяких, поки нема ніяких. Починаємо чемпіонат і будемо грати.
Футболісти вже скучили за полем.
Ну, звісно. Починається тренувальний процес, починаємо входити в тонус і з серпня місяця починаємо працювати і грати в футбол.
Чи не рано починати?
Я вам ще наведу маленький приклад. От, ми сіяли, теж ж над головами літали і літають ракети. То що, не сіять? Ну, от, ну, я не розумію цього. Ну, всі працюють, всі роблять, а футболісти не повинні грати в футбол. Ну, чого так? Я вважаю, що ризикуємо, то ми всі ризикуємо. Все українське суспільство ризикує. Ніхто не застрахований того, куди прилетить. Ви ж подивіться, що він ну, реально сошов з ума. Він бомби ж не тільки воєнні, в воїнській часі, там, він же пішов на все, він же просто по домам гати. Ну, поэтому цього не застрахований ніхто. Якщо зараз ждать і нічого не робити, то ми точно не тільки в голод війдемо, а ми напевно, ну, забудемо, що таке Україна. Ми ж українці, ми свободна нація. Ми ж привикли улибатися, навіть якщо по лицу текуть сльози. Поэтому в футбол ми будемо грати, сіять будемо, убирати будемо. Все буде Україна, все буде добре.
Я вам дуже вдячний, що ви знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякую. Слава Україні, слава українській нації і десь Російській Федерації.